Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, ми вчимо алгебру сьомого класу. Сьогодні починаємо тему розкладання многочлена на множники способом винесення спільного множника за дужки. Для цього нам знадобиться роздивитися уважно вираз, знайти у кожного доданка спільний множник і винести його за дужки. А ще при винесенні ми будемо використовувати формулу властивість степенів ділення. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. Так, звертаю вашу увагу на те, що в підручнику розв'язані приклади. І для того, щоб розібратися, якщо у вас проблеми з розумінням цієї теми, ви можете посидіти і порозбиратися з цими розв'язаними завданнями. А ми з вами переходимо до виконання вправ, на яких ви, сподіваюся, легко зрозумієте цю тему. І так, перше, знайдіть спільний множник у виразі. Роздивилися. Так? Підказуйте мені, у першому спільний множник п'ять, в другому спільний множник сім, в третьому спільний множник А, в четвертому спільний множник М. Прекрасно. В першому виносимо А. В дужках результат ділення на А. А М поділити на А. М плюс А Н поділити на А. Н. В другому винесли дванадцять. В дужках х мінус y. В третьому винесли Т в дужках М мінус С. І в четвертому винесли два в дужках С плюс М. Чи правильно виконано розкладання на множники? сім а плюс сім дорівнює сім а. Ну, безумовно, ні. Як же ж? Тут плюс, а тут кудись плюс сім подівалося, невідомо. Ні, це неправильно. два а мінус два дорівнює два в дужках а мінус один. Винесли два. Значить, оцей вираз кожен доданок поділили на два. В дужках буде два а поділити на два а і мінус два поділити на два, мінус один. Це правильно. п'ять ем ен плюс п'ять ен. Винесли п'ять ем. п'ять ем взагалі не можемо винести, бо в другому доданку немає букви М. Ні, це неправильно. Ага, перше, третє, п'яте. Ну добре, нехай так. Друге, винесли п'ять за дужки. М мінус один має бути, бо поділити треба було на п'ять. Це неправильно. Винесли сім ікс, тут y, а тут чотирнадцять ікс поділити на сім ікс. два. Добре, все правильно. сім а б плюс вісім це б. Звідки тут п'ятнадцять? Нема тут ніякої п'ятнадцять. Ні, це неправильно. Запишіть суму у вигляді добутку, тобто винести спільний множник за дужки.
Почитали три а плюс дванадцять б. три і дванадцять ділиться на три, значить три спільні множники, його можна винести за дужки. Залишиться а плюс дванадцять поділити на три, чотири б. В другому мінус шість а мінус дев'ять ікс. Мінус три можна винести, бо на мінус три можна поділити і мінус шість, і мінус дев'ять. Було мінус шість а на мінус три поділили два а. Було мінус дев'ять ікс на мінус три поділили, стало три ікс. В третьому сімнадцять а плюс сімнадцять. сімнадцять винесли в дужках а плюс один. В четвертому мінус а винесли, в дужках b, мінус на мінус плюс, а на а одиничка, b плюс один. В п'ятому винесли сім, бо чотирнадцять ділиться на сім і двадцять один ділиться на сім, букв однакових немає. чотирнадцять поділити на сім – два, два а, мінус двадцять один поділити на сім – три, три ікс. І в шостому винесли вісім, в дужках b мінус один. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що треба робити, і тепер я запрошую вас попрацювати самостійно, ставте відео на паузу, зробіть все, що можете самі. Перевіряємо. В першому винесли, міну, винесли п'ять б, в дужках а плюс х. В другому винесли два ігрек, х мінус чотири. В третьому винесли п'ять а, тут залишилось мінус b плюс один. В четвертому винесли сім а, один плюс три ігрек. В п'ятому винесли дев'ять ікс, в дужках х мінус три. Винести значить поділити. Винесли множник, в дужках пишемо результат ділення на цей множник виразу, який був. В шостому винесли три а, в дужках один мінус три а. В сьомому винесли m, в дужках m мінус а. В восьмому винесли чотири а, дванадцять поділили на чотири, три, а винесли х, залишилось, і тут чотири а квадрат поділити на чотири а. Залишилось а. В дев'ятому винесли мінус шість ігрек, мінус вісімнадцять поділити на мінус шість буде три, y винесли, х залишився. Було плюс, мінус винесли, значить поділимо плюс двадцять чотири на мінус шість. Мінус чотири, y квадрат на y буде y.
В десятому винесли а б в дужках а мінус b, в одинадцятому винесли пе ем в дужках один мінус p, в дванадцятому винесли мінус ікс ігрек в дужках ікс ігрек плюс один. Маю надію, що ви справились і вам здалося це легким. Ще трохи потренуємося. Перевіримо. В першому винесли х квадрат в дужках х мінус один, в другому винесли а квадрат в дужках а квадрат плюс один, в третьому винесли m в третьому в дужках один мінус m квадрат, в четвертому винесли а в третьому, один плюс а в четвертому степені, в п'ятому три б квадрат винесли, один мінус три б залишилось в дужках, в шостому винесли а, сім а квадрат плюс шість в дужках, в сьомому винесли чотири ігрек квадрат в дужках один плюс три ігрек квадрат, восьме п'ять ем в квадраті винесли, від першого доданка залишилось m в третьому, від другого просто три, бо ми поділили цей вираз на те, що винесли. І в дев'ятому винесли мінус чотири а, в дужках чотири а в третьому плюс п'ять. Це правило дуже зручно використовувати для обчислення зручним способом. А саме, роздивилися цю суму, побачили два доданки і побачили однаковий множник, і винесли його за дужки. Тоді в дужках у нас залишилось двадцять сім плюс сімдесят три. Це сто. І сто помножити на сто тридцять два, ну це взагалі легко, дописали два нулі. Роздивіться другий приклад і виконайте його самостійно. Це теж дуже просто, так само, як і тут. Номер п'ятсот шістдесят два е, схожий на ті рівняння, які ми розв'язували ще е, в п'ятому класі, коли вчили квадрати куб числа, і в шостому повторювали. Це рівняння легко розв'язується за допомогою винесення спільного множника за дужки. А саме х квадрат мінус два ікс. Х винесли, в дужках х мінус два. Тепер у нас мається добуток. Один множник х, другий множник х мінус два. І цей добуток дорівнює нуль.
Коли добуток двох чисел дорівнює нуль, то одне з них, один множник з них точно дорівнює нулю, який ми не знаємо, бо обидва невідомі, і вони обидва мають право дорівнювати нулю. Тоді таке рівняння має у нас два корені. Перший множник дорівнює нулю або другий множник дорівнює нулю. Перший корінь уже є, х дорівнює нуль, а другий ми знайдемо, перенесемо мінус два вправо, і це буде х дорівнювати два. Таким чином, рівняння має два корені, х дорівнює нуль, перший корінь, і другий корінь х дорівнює два. Ну, так само легко розв'язується і в другому. Х винесли за дужки, перший корінь х дорівнює нуль, а другий корінь х плюс чотири дорівнює нуль, значить х дорівнює мінус чотири. Рівняння має два корені, один з них нуль, а другий мінус чотири. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Я сподіваюся, що всі ті завдання, які ми сьогодні розв'язували, ви зрозуміли. Якщо ні, ну, ви можете звернутися по допомогу, в частності до мене. Будьте здорові, бажаю вам успіху, до зустрічі!